Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім. Від Матфея Святого Євангелія читання.
Господи, слава Тобі.
Господу помолимо, щоб визволитися йому від усякої скорботи, печалі і зітхання, і вселитися йому там, де перебуває. Ми збираємося в цьому храмі, щоб віддати шану і повагу для нашого новітнього героя, невинно убієнного воїна Андрія. Важко підбирати слова, коли читаєш цю біографію, коли дивишся на хрест, де написані роки, роки народження, і спадає на думку слова нашого славного. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Понад тридцять років ми співаємо цей гімн. Чи задумувались ми над тим, над тими словами? Які актуальні вони є сьогодні? Чи задумувалися, дорогі у Христі, ми колись над тим, якою повинна бути любов до батьківщини, любов до матері? Адже знаємо, що батьківщину не вибирають.
Ми любимо матір, коли ми приходимо, коли вона пригощає нас, коли вона голубить, обіймає. Але коли мати немічна, наша любов повинна бути ще більшою. І ось цією любов'ю було сповнене серце нашого героя, воїна Андрія, невидного убієнного, невинно убієнного. Слово герой. Ось що для нас значить герой? Це віддати найдорожче за свою державу, за кожного з нас тут присутнього. Бо що ми? Ми маємо кожен свою домівку, маємо родину, маємо дітей, маємо роботу, маємо зустрічі. Але ми, дорогі у Христі, пам'ятаємо, що ми маємо це завдяки тому, що вони там стоять. Бо якщо вони перестануть там стояти і захищати нас, не буде в нас нічого. Ми, дорогі у Христі, сьогодні, стоячи тут, підносячи свої молитви за нашого героя, воїна Андрія, повинні пам'ятати цей подвиг. Це його найбільший вчинок в житті. Це не побоятися, а стати на захист нашої держави. Ми недавно вшановували пам'ять нашого великого кобзаря, який говорить: любіть Україну во врем'я люте. Це не просто слово, це заклик. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Наскільки актуальні ці слова сьогодні? Наскільки вони повинні проймати нашу душу? Наскільки ми повинні розуміти, що, збираючись на таких поминальних заходах, наша свідомість, наше серце повинно поринати у скорботу, бо саме завдяки таким героям молодий, двадцять сім років, напевне, плани життєві були зовсім інші. Та й кожен з нас. Подумаймо, що ми, які в нас були думки у двадцять сім років. Та, напевно, жити, планувати, трудитися, любити, творити добрі справи. Але найбільшу справу любові він в своєму житті уже звершив. Це віддав життя за кожного з нас. Сьогодні, дорогі у Христі, ми повинні бути гідними Його героїчному вчинку. Сьогодні кожен з нас повинен усвідомлювати, щоби ми були єдині, що ця боротьба продовжується, ця боротьба триває насамперед в нашій свідомості. Ця боротьба триває, ця війна триває на різних фронтах. І кожен з нас заради тих наших новітніх героїв повинен невпинно трудитися кожен на своєму місці, щоб ми були достойними і гідними їхнього цього геройського вчинку, захисту кожного з нас. Сьогодні, дорогі у Христі, велика шана і низький доземний уклін батькові і родині за те, що виховали такого сина. Сьогодні вже устами моїми прощається Насамперед з батьком Михайлом просить прощення за те, що так, такого болю завдає. Але ми переконані, що Господь за цей вчинок, за цю його сміливість, доброту оселить його у райських оселях. Бо у Святому Письмі ми читаємо, немає більше від тієї любові, хто душу свою, життя своє віддає за друзів своїх. І він сповнив цю найбільшу заповідь любові.
І каже Ісус, твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне воскресіння дня останнього. А Ісус і я воскресіння і життя. Хто в мене вірить, той навіть вмерши житиме. Кожен, хто живе в мене і вірує, не вмре повіки, віриш тому. Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси Божий Син, який гряде у цей світ. Вічная пам'ять.
Прославлено, невинно, убієнно, воїна героя Андрія Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Сильніше, ніж смерть, може бути тільки пам'ять. Андрій був людиною, яка е, не боялася труднощів, яка віддала своє життя для того, щоб молоді покоління, щоб діти в Україні жили мирно. Він був людиною, якою має бути справжній мужчина. Вічна пам'ять тобі, друже, і ми завжди будемо пам'ятати твій подвиг. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який так вірно і до кінця служив ваш син.
Покажем, що ми браття козацького.